Доброго кріпкого, підписчики. І це я, Федорович. Зараз він вам щось покаже. І це я називаю євроферма по вирощуванні опаришів. І так, для чого це я зробив? Я його покращив. Зробив красиве, все зроблено з імпортних матеріалів. Тобто, показую, гель. Ваші жінки використовують для стиральних машин автомат. Далі. Бутилки можуть бути з-під уксуса, з-під олії, різні тари. Далі, дивіться, використав отаку сіточку, яка сохраняє картошку. Я обрізав її, удобно буде сюди, сюди, внутрішні птиці кидати. Оприскувач вирізав, дивіться, отаке, щоб закладати туди всередину. Отак. Зробив, дивіться, таке ось дірки, обрізав усе дуже гарно. Оце тут зробив, бачите, щоб закривалася гарно кришка. І так, показую, як воно працює. Оце дивіться, гельця. Відкриваємо цю верхню кришку, вставляємо цю банку, вона дуже плотно заходить. Далі викручуємо, отут двойна різьба, викручуємо це. Бачите, я тут уже поставив. І потім наверх беремо і закручуємо. Оце дивіться, закрутили і все. Хтось використовує там паяння, хтось використовує там клей, паяй, паяє, хто зна чим. А я використовую оцей гель. Дуже удобно. Тоді показую вам середину. Бачите? Беремо сюди, отак, вставляємо внутрі птички. І дивіться, що у нас виходить. Дуже удобно туди вставляти. Сіточка, є там отвіри, щоб вони туди вниз падали, коли вони вже будуть готові. І тут о, у банці тирса. Як бачите, вони будуть очищуватися. Дуже удобно. Дивіться, ви берете туди, ложите, просто витягаєте сітку, міняєте, промиваєте. Оце я так зробив. Ще провертів дірки, бачите, кругову, щоб туди муха залазила, відкладала яйця, потім падає вниз.